Alan Wake повернувся, і це не просто чергова гра, це подія, на яку чекали 13 років. Remedy створили продовження, яке не боїться бути іншим. Alan Wake 2 – це вже не просто містичний трилер з бойовиком, це справжній survival horror у стилі найкращих представників жанру. У цьому відео поверхневий, але інформативний розбір гри, без жорстких спойлерів, але з розумінням, чому ця гра викликає стільки емоцій. Письменник Алан Вейк зник у темряві багато років тому, всі вважали його загиблим, але правда значно страшніша. Тим часом у містечку Брайт Фолз починається серія загадкових вбивств. Агентка ФБР Сага Андерсон приїздить, щоб розплутати справу, і занурюється у щось, що не піддається логіці. Гравець поступово розуміє, що дві ці історії пов'язані між собою, хоч між героями десятки кілометрів і інші виміри. Це не просто хорор, а історія про боротьбу з власною свідомістю, з темрявою, яка живе всередині кожного. Геймплей Alan Wake 2 – це крок у нову сторону для студії Remedy. Якщо перша частина була динамічним екшеном із ліхтариком і пістолетом, то тут усе набагато глибше. Темп став повільнішим. Гра змушує думати, планувати і, головне, боятись. Патрони закінчуються швидко, аптечки рідкість, а вороги можуть вистрибнути з-за рогу будь-якої миті. У грі багато дослідження. Сага може складати розслідування в кімнаті розуму, де гравець буквально поєднує факти, підказки і об'єднує докази, як у справжньому трилері. А Вейк, навпаки, переписує реальність, змінюючи світ навколо себе, щоб вижити і знайти вихід. Атмосфера, графіка та звук. Це одна з найбільш атмосферних ігор останніх років. Візуальна складова просто вражає: освітлення, тіні, деталі оточення – усе продумано до дрібниць. Гра використовує фотограметрію для максимальної реалістичності. Звуковий дизайн – окремий шедевр. Скрипи, кроки, далекі голоси, шепоти в темряві – усе створює неймовірне напруження. Саундтрек потужний, емоційний. Окремо хочеться відзначити вставки з ліцензованою музикою та унікальні відеосцени в стилі мюзиклів чи телешоу, які з'являються раптово і шокують своєю подачею. Два головних герої, два різні світи. Алан Вейк ділиться на дві сюжетні лінії. З одного боку реалістичне і відносно логічне розслідування Саги Андерсон, вона спілкується з поліцією, шукає докази, опитує свідків. З іншого психоделічний, майже потойбічний досвід Алана Вейка. Його рівні – це символізм, метафора і сюрреалізм, де все має значення – написи на стінах, звуки, кольори. Гравець може перемикатись між героями, і кожна лінія впливає на загальний розвиток сюжету. Це не просто два погляди на історію, це два протилежні світи, які повільно зливаються в одне ціле. Глибина наративу та зв'язок з іншими іграми Remedy. Alan Wake 2 – це частина так званого Remedy Universe. Якщо ви грали у Control, ви вже бачили згадки про Вейка, Bright Falls і потаємні сили. У сиквелі все це пов'язується ще тісніше.
У грі багато дрібних деталей, які відкриваються при повторному проходженні. Історія грається з концепціями пам'яті, вигаданого і реального, натхнення і страху. Ця гра не лише про демонів, а й про творчість, страждання митця, ізоляцію, депресію. Усе те, що часто приховане за красивими обкладинками книг чи екранами моніторів. Alan Wake 2 – це гра, яка ризикує. Вона не намагається догодити всім. Вона незручна, повільна, іноді занадто складна. Але якщо ви любите глибокі атмосферні історії, де сюжет важливіший за стрілянину, ця гра подарує вам незабутній досвід. Це не просто продовження, це новий рівень у історії Remedy, і він точно запам'ятається. Це був поверхневий розбір Alan Wake 2. Якщо сподобалось, став вподобайку, підписуйся на канал та підтримуй спонсоркою. А що ти думаєш про гру? Напиши в коментарях, буде цікаво почитати. Побачимось у наступному відео.